Капличка, підвал, а тепер нарешті свій повноцінний храм. П'ять років будівництва і віряни Православної церкви України села Горішні Шерівці мають новозведену церкву. Освятили її у свято Успіння Пресвятої Богородиці, яке цьогоріч вперше за новим календарем відзначили п'ятнадцятого серпня. Деталі далі у сюжеті.
У селі Горішні Шерівці освятили новозбудований храм Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Звели церкву за п'ять років, попри всі труднощі та незгоди. Пожертви на будівництво давали не лише місцеві прихожани П Ц У, але й з навколишніх сіл. Більше того, навіть парафіяни Української православної церкви Московського патріархату також долучилися до спорудження церкви.
Віруючі, покаяні, теж дуже багато допомагали. Навіть одна жінка м, прийшла і каже, я хочу пожертвувати, щоб моя була одна цеглина в цій церкві. Вона пожертвувала двадцять тисяч гривень. У
З кожним роком кількість прихожан П Ц У у Горішніх Шерівцях збільшувалася. Починали з невеликої кількості вірян і спочатку правили службу у капличці. З часом перейшли у підвальний поверх майбутнього храму.
нас є внизу, там в підвалі церква була. А зараз ми піднялись вже на, на поверхню, вже так, як вона повинна би бути. Розумієте? От тому і ми собі підогнали так, щоб у таке свято е, посвятити, освятити церкву, от, престіл освятити, щоб владика прийшов, тому що тільки владика має то освячувати церкву, і після того ми можемо правити вже службу.
І ось п'ятнадцятого серпня у свято Успіння Пресвятої Богородиці просвящений Феогност, єпископ Чернівецький і Буковинський Православної церкви України, освятив престол новозведеного храму.
Освячення престолу – це підготовлене місце, підготовлений такий дерев'яний столик з брусків, обкладається іконами, всередині освячується миром, миється водою і вином благословенним, закладаються мощі, покриваються різними покривалами і помазується взагалі цілий храм святим єлеєм. На наші долі людські не завжди випадає бути присутніми і освячувати храми, престоли, саме престоли храми, де можна оновлювати, можна розписувати, заново посвячувати, а от освячення престолу це відбувається раз на все життя.
Як розповідає преосвященний Феогност, наразі на Буковині перехід релігійних громад у підпорядкування Православній церкві України все ще триває. Втім, єпископ наголошує, цей процес має проходити з любов'ю, аби українці чітко розуміли, чому так важливо відсікти приналежність до Росії, яка підступно вторглася в українські землі та прагне їх загарбати.
В першу чергу це духовна приналежність. Не можна бути тілом українцем, а душею іншої конфесії, іншої національності і іншої свідомості. Ми маємо бути цілими Ціле наше єство, все наше тіло, душа, дух, наш розум, все має бути наше українське. Так, насамперед, це дуже важливо.
Отож, сьогодні для України дуже важлива єдність, адже відвага наших воїнів, спільна молитва та взаємопідтримка усіх українців допоможуть здолати ворога та вигнати його з рідної землі, наголосили на освяченні храму.
Ми молимось за наших солдатів, за нашу Україну. Ми дійдемо до того, що ми будемо один народ, одна Україна. І я би хотів, щоб всі цю Україну любили, шанували. І можу що сказати: слава Україні!
Тетяна Дубіцька, Анна Харабара. Теми дня ТВА.